Запрошую тебе в супермаркет. Поглянь на товари та назви їх одним словом. Взуття. Меблі. Овочі. Одяг. Головні убори. Фрукти. Іграшки. Квіти. Посуд. Гра покупки в супермаркеті. Для того, щоб придбати товар, потрібно для продавця його описати. Стіл круглий, жовтий, гладенький. Стіл – це меблі. Кактус круглий, зелений, колючий. Кактус – це квітка. Тарілка кругла, блакитна, гладенька. Тарілка – це посуд. Диван прямокутний, червоний, м'який. Диван – це меблі. Пірамідка трикутна, різнокольорова, гладенька. Пірамідка – це іграшка. Шапка трикутна, синя, м'якенька. Шапка – це головний убор. Яблуко кругле, червоне, гладеньке. Яблуко – це фрукт. А тепер пропоную тобі вивчити скоромовки. В цьому тобі допоможе схема. В супермаркет спішить Соня за спагетті, сиром, сомом. А тепер спробуй ти.
Продавець спакував Поліні пачку печива й цукіні. Бажаю тобі успіхів!